Добрий день! Тема нашого уроку сьогодні – розв'язування рівнянь, що зводяться до лінійних. Нагадаю, що лінійне рівняння має вигляд а ікс дорівнює b, де а і b – це деякі числа, а х – це змінна. Запишемо перше рівняння. Мінус нуль цілих чотири десятих помножене на різницю трьох ікс і одиниці, додати вісім помножене на різницю нуль цілих вісім десятих ікс і нуль цілих три десятих дорівнює п'ять мінус і в дужках сума чисел три цілих вісім десятих ікс плюс чотири. Розв'язуючи таке рівняння, яке містить дужки, ми починаємо з того, що розкриємо ці дужки. Спочатку подивимося, що в нас перед дужками. Ось у нас перші дужки, і перед ними стоїть множення на число мінус нуль цілих чотири десятих. За розподільним законом множення ми нуль цілих чотири десятих помножимо на кожен доданок в дужці. Точно так же у нас перед другою дужкою стоїть множення на вісім, значить ми вісім помножимо на кожен доданок у цій дужці. І третя в нас дужка є, але перед нею мінус стоїть. У нас є правило, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то цей мінус і дужки ми приберемо, а кожен доданок у дужці змінить свій знак на протилежний. Отже, почнемо з першої дужки. Множимо мінус нуль цілих чотири десятих або мінус нуль цілих чотири десятих на три ікс. При множенні мінуса на плюс буде мінус. При множенні не звертаємо увагу на кому. Трижди чотири буде дванадцять. Але ж одну цифру ми відокремимо комою, тому вийде мінус одна ціла дві десятих, та ще у нас тут є множник х. Тепер я множу мінус нуль цілих чотири десятих на мінус один. Мінус на мінус дає мені плюс. нуль цілих чотири десятих множу на один, це буде нуль цілих чотири десятих. Отже, перша дужка розкрита. Переходимо до другої. При множенні плюс на плюс дає мені плюс. При множенні не звертаю увагу на кому, вісім у вісім – шістдесят чотири. Але ж одну цифру я відокремлю комою та й припишу ще множник х. Вийде шість цілих чотири десятих ікс. І нарешті плюс вісім я множу на мінус нуль цілих три десятих. При множенні плюс на мінус дає мінус. вісім у три буде двадцять чотири і одну цифру відокремлюю дві цілих чотири десятих.
Переходимо до правої частини рівняння. п'ять ми переписуємо, тому що у нас перед дужками стоїть знак мінус, значить цей мінус і ці дужки я прибираю. Але кожен доданок у дужці записую з протилежним знаком. В дужках було три цілих вісім десятих ікс, я пишу мінус три цілих вісім десятих ікс. В дужках плюс чотири ми пишемо мінус чотири. Отже, дужки розкриті. Тепер знак дорівнює розбиває наше рівняння на ліву частину і на праву частину. В лівій частині повинні стояти невідомі доданки. Ось у мене невідомий доданок, другий, третій, три невідомих доданка. Два невідомих доданка мінус одна ціла дві десятих ікс і плюс шість цілих чотири десятих ікс, вони як були в лівій частині, вони також в лівій частині з такими ж самими знаками і залишились. Але ось цей доданок, він буде переходити справа наліво, значить свій знак цей доданок поміняє на протилежний. Точно так же з відомими доданками. п'ять і мінус чотири, як були вони справа з такими ж самими знаками, так ми їх і переписуємо. Але ось цей доданок, він переходить з одного боку в інший, значить міняє свій знак на протилежний. І ось цей доданок також переходить з одної частини в іншу і також міняє свій знак на протилежний. Тепер зліва у нас всі подібні доданки, бо вони містять одну й ту саму букву Х. Значить, ми спочатку тоді зведемо ці подібні. Беру оці два доданка, бо вони з однаковими знаками. Додаю шість цілих чотири десятих і три цілих вісім десятих, це вийде десять цілих дві десятих ікс. А потім уже відніму одну цілу дві десятих ікс. І вийде в мене дев'ять ікс. Переходжу до правої частини. Легше буде зробити так. п'ять відніму чотири буде один, а дві цілих чотири десятих відняти нуль цілих чотири десятих, тобто я поміняла місцями ці доданки, це вийде попросту дві цілих. Отже, оця пара дала мені одиничку, а оця пара дала мені двійку. один і два буде три. І я сподіваюся, ви впізнали ось це рівняння. Воно має вид лінійного. А тут дев'ять, а Б тут три. А це дев'ять, а b – це три. Рівняння ах дорівнює b. Це лінійне рівняння. Лінійне рівняння ми розв'язували так. Ми для цього b ділили на а. Я ось тут запишу, що щоб знайти х, ми b ділимо на а. Якщо х виступає невідомим множником, то ми добуток ділимо на інший відомий множник. Отже, нам треба три ділити на дев'ять. Але три на дев'ять націло не поділиться, це буде дробове число, тобто три дев'ятих. Риска дробу – це наше ділення. три ділимо на дев'ять. три дев'ятих – це дріб скоротній на три, отже, виходить одна третя. Відповідь х дорівнює одна третя. Одну третю ще називають коренем цього рівняння. Так, якщо ви щось не встигаєте, то ви завжди можете поставити відео на паузу і ще раз переглянути і записати. А якщо все встигаєте, тоді друге рівняння запишемо. Умову ви бачите, запишіть умову другого рівняння і продовжуємо. Якщо в, в рівнянні є дужки, то ми спочатку подивимося, що стоїть перед дужками. Там стоїть множення на число чотири з половиною. Значить, чотири з половиною ми помножимо на кожен доданок у дужці. Точно так же перед другими дужками також стоїть множення на число шість, значить, число шість ми помножимо на кожен доданок у дужці. Отже, чотири з половиною я множу на вісім ікс. При множенні я не звертаю увагу на кому і сорок п'ять помножу на вісім. Це буде триста шістдесят, але якщо у триста шістдесят відокремити комою одну цифру, то цей нолик можна тоді попросту прибрати. Це вийде просто тридцять шість, та ще ж множимо на х, значить буде тридцять шість ікс. Далі множиться чотири з половиною на двадцять. Ну, по-перше, плюс на плюс дає нам плюс при множенні, і ми точно так же сорок п'ять помножимо на двадцять. Не звертаючи увагу на кому, сорок п'ять на двадцять – це буде дев'ятсот. Але одну цифру відокремимо і буде дев'яносто. Дорівнює. Тепер права частина. шість множимо на шість ікс, це буде тридцять шість ікс. І шість на п'ятнадцять – це буде дев'яносто. Тут кругом знак плюс, тому теж я пишу плюс дев'яносто. Тепер значок дорівнює розбиває наше рівняння на ліву і на праву частину. В ліву частину перенесемо невідомі доданки. Ось вони невідомі. Цей доданок тридцять шість ікс, він як був зліва, з таким же знаком і залишиться зліва. А цей доданок, він буде переходити справа наліво, тому знак свій поміняє на протилежний. дев'яносто, ось цю дев'яносто ми залишаємо справа з таким же знаком, а оця Дев'яностка наша перейде, ну, якщо можна так висловитися, да? Дев'яностка я так назвала. Число дев'яносто перенесемо з протилежним знаком мінус. Тепер тридцять шість мінус тридцять шість це буде нуль, тобто це вийде нуль ікс. І тут дев'яносто мінус дев'яносто буде нуль. Знову, я сподіваюся, ви впізнали лінійне рівняння, бо воно виду а ікс дорівнює b. Тут і а, і b – це нулі. І дуже сподіваюся на те, що ви знаєте, що при множенні на нуль будь-якого числа, будь-якого числа в результаті завжди вийде нуль. Значить, замість ікса сюди можна підставляти будь-яке число, і воно буде задовольняти цьому рівнянні. Отже, х може бути будь-яке число. Будь-яке число. Отже, наше рівняння має безліч розв'язків. Бо будь-яке число при множенні на нуль дасть у відповіді нуль. Таке рівняння має безліч розв'язків. Переходимо до третього рівняння і аналогічно так же само розкриваємо дужки. Тобто три цілих дві десятих я помножу на кожен доданок у дужці і мінус чотири цілих вісім десятих я також помножу на кожен доданок у дужці. При множенні я не звертаю увагу на кому і тридцять два множу на три. Це буде дев'яносто шість. Але ж одну цифру я відокремлюю комою, виходить дев'ять цілих шість десятих, та ще множник х. Тепер я множу три цілих дві десятих на мінус два. По-перше, при множенні плюса на мінус буде мінус, тридцять два множу на два буде шістдесят чотири і одну цифру відокремлюю. Далі, тепер я множу мінус чотири цілих вісім десятих на шість. При множенні мінус на плюс дає нам мінус, одразу мінус поставте, щоб не загубили. І сорок вісім я множу на шість. сорок на шість – це буде двісті сорок, і шість у вісім – сорок вісім. двісті сорок і сорок вісім – це буде двісті вісімдесят вісім. І одна цифра ж після коми, значить одну цифру я відокремлюю у відповіді. І нарешті я множу тепер мінус на мінус, виходить плюс, сорок вісім множу на два – це дев'яносто шість, одну цифру відокремлюю і ще тут множник х. Таким чином дужки розкриті. Точно так же значок дорівнює розбиває на ліву і на праву частину. В ліву частину я записую оці два невідомих доданка. Перший доданок дев'ять цілих шість десятих х як був з плюсом, так зліва він і залишається. А ось цей доданок при переході справа наліво поміняє свій знак на протилежний.
Тепер відомі, відомі вправо. Як було мінус двадцять вісім і вісім десятих справа, так з таким же знаком залишилось. А ось цей доданок при переході поміняє свій знак на протилежний, плюс шість цілих чотири десятих. Зведемо подібні зліва. дев'ять і шість десятих х відняти дев'ять і шість десятих х. Це вийде нуль х. І справа це вийшли числа з різними знаками. Одразу поставлю знак більшого модуля і відніму з більшого модуля менший модуль. двадцять вісім цілих відніму шість цілих, це буде двадцять дві цілих. А вісім відніму шість, це виходить, ой, вісім відняти чотири вийде чотири. Отже, вийде двадцять дві цілих чотири десятих. І знову у нас вийшло рівняння, яке має вид лінійного. А х дорівнює b. Щоб розв'язати таке рівняння, нам треба b, тобто мінус двадцять дві і чотири десятих, поділити на а, тобто на нуль. Але ділити на нуль не можна. Не можна, це цю дію ми не зробимо. Значить, рівняння розв'язків немає. Давайте ще раз подивимося, чому. Тому що при множенні на нуль будь-якого числа в результаті був би нуль, а у нас тут мінус двадцять два і чотири. Тобто, ну точно немає такого числа, яке при множенні на нуль давало число мінус двадцять два і чотири десятих. Значить, відповіддю, у відповіді у нас немає коренів, да? Або розв'язків немає, або коренів немає. Розв'язків немає. Переходимо до наступного рівняння. Це рівняння номер чотири. Рівняння номер чотири. І в четвертому рівнянні у нас є рівність ось таких двох дробів. Причому зверніть увагу, що тут ділення на чотири, а тут ділення на три. Ну, ми завжди зможемо поділити на чотири, поділити на три. Головне, щоб не було ділення на нуль. Ну і якщо пригадати, що в шостому класі вивчали пропорцію, де ми казали, що пропорція – це рівність двох відношень. Тобто рівність відношення А до Б і С до Д, отаке, отакий запис е, говорив нам про те, що це пропорція. Рівність двох відношень – це пропорція. І за основною властивостю пропорції добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Або ми казали, що це правило метелика.
Е, значить, можна це правило або основну властивість пропорції також тут застосувати. Таким чином, крайній член пропорції помножимо на цей крайній, а цей середній помножимо на цей середній. Повторюю правило метелика. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Виходить, що нам треба три ем плюс п'ять, тільки візьміть в дужки, бо це весь крайній член пропорції, і він множиться на інший крайній член пропорції, на три. Точно так же чотири множиться на вираз п'ять ем плюс один. Тільки п'ять ем плюс один також візьміть в дужки. Таким чином, у нас було рівняння, яке містило, дивіться, містило в собі дроби, а ми тепер маємо рівняння рівносильне даному, але немає дробів. Тепер нам тільки залишилося трійку помножити за розподільним законом на кожен доданок у дужці, і точно так же чотири помножити на кожен доданок у дужці. Розкриємо дужки. три множу на три ем буде дев'ять ем, три множу на п'ять буде плюс п'ятнадцять. Тут чотири множу на п'ять ем буде двадцять ем, і чотири ж де один – чотири. Ще плюс чотири. Дужки розкриті. Тепер невідомі переносимо в ліву частину, двадцять, двадцять ем перейде зі знаком мінус, а в праву частину відомі чотири і п'ятнадцять при переході поміняє свій знак на протилежний. Тепер від дев'яти ем ми віднімемо двадцять ем, різні знаки, тому одразу знак більшого модуля мінус, і з більшого відніму менший модуль буде одинадцять, мінус одинадцять ем. І тут доданки з різними знаками, одразу знак більшого модуля, і з більшого відніму менший, виходить мінус одинадцять. Тепер знову ми маємо рівняння, яке має вигляд лінійного. А х дорівнює b. А тут мінус одинадцять і b у нас також мінус одинадцять. Щоб розв'язати лінійне рівняння, нам треба b поділити на а. Тобто мінус одинадцять поділити на мінус одинадцять. А коли число ділиться саме на себе, то, звичайно, в результаті буде один. Отже, відповідь один. І останнє рівняння у нас залишається. Рівняння також містить дроби, але, але тут спочатку йде віднімання дробів, да? Віднімання дробів. А якщо ми віднімаємо дроби, то ми пам'ятаємо, що відняти дроби можна тільки тоді, коли вони мають однакові знаменники. Тому спочатку приведемо оці два дроби до спільного знаменника.
Спочатку я обираю найбільший знаменник, це п'ятнадцять, але п'ятнадцять на десять не ділиться. Тоді я збільшу його вдвічі, це буде тридцять, і тридцять якраз поділиться на десять. Значить, спільним знаменником буде число тридцять. Коли ми знайшли спільний знаменник, тепер ставимо додаткові множники. Для цього новий знаменник поділю на старий, тридцять ділю на десять буде три. Додатковий множник три. тридцять ділю тепер на п'ятнадцять, додатковий множник два. Тепер залишається цей додатковий множник помножити і на чисельник, і на знаменник. І на чисельник, і на знаменник. Виходить, три множу на три ікс буде дев'ять ікс, три множу на десять буде тридцять. Переходжу до другого дробу. два на чотири множу – це вісім, і два на п'ятнадцять – це тридцять. От ви якраз бачите, що наші дроби мають однакові знаменники. Бачите, мають однакові знаменники. Тепер за правилом, коли дроби мають однакові знаменники, ми знаменник переписуємо тридцять, а з одного чисельника дев'ять ікс віднімемо інший чисельник вісім. Праву частину рівняння перепишемо. Тепер це рівняння має такий же вигляд, як і попереднє рівняння. Тобто це рівність двох відношень, це пропорція. А якщо це рівняння має вигляд пропорції, то можна за правилом метелика перемножити крайній на крайній, а середній на середній. Тобто позбутися цих дробів. Отже, дев'ять ікс мінус вісім, цей весь вираз я помножу на шість, а тридцять тоді помножу на х, це вийде тридцять ікс. У мене хоча б немає дробів. Тепер розкрию дужку, шість помножу на кожен доданок у дужках. шість у дев'ять це вийде п'ятдесят чотири та на х п'ятдесят чотири ікс. І шість множу на мінус вісім, плюс на мінус дає мінус, шість у вісім – сорок вісім. І праву частину переписую. Тепер всі невідомі перенесу вліво, а невідомі ось вони, а відомі вправо. п'ятдесят чотири ікс переписую, а тридцять ікс при переході поміняє свій знак на протилежний. І сорок вісім перейде зліва направо з протилежним знаком. Тепер п'ятдесят чотири ікс відніму тридцять ікс, це вийде двадцять чотири ікс, а справа сорок вісім. І знову я звела рівняння до лінійного. Тепер, щоб знайти рішення або розв'язок цього лінійного рівняння, ми сорок вісім ділимо на двадцять чотири, і це вийде два. Отже, відповідь два. Всім дякую за увагу!